Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk точка ua. Сьогодні ми розглянемо автомобільне дзеркало з відеореєстратором від компанії Aspiring модель MAXI чотири. Постачається в фірмовій упаковці. В комплекті у нас знаходиться саме дзеркало. Дзеркало накладка. Ось такий має вигляд. На весь розмір дзеркала вбудований дисплей сенсорний. В нижній частині кнопка ввімкнення. На задній стороні у нас знаходиться камера. Роздільна здатність чотири ка три тисячі вісімсот сорок на дві тисячі сто шістдесят пі. Кут огляду сто сімдесят градусів, як заявляє виробник. Зверху у нас знаходяться роз'єми, роз'єм для живлення міні-ю ес бі, роз'єм для підключення виносної камери, слот під карти пам'яті, під карти пам'яті, microSD підтримується до ста двадцяти восьми гігабайт і також роз'єм для джі пі ес модуля. По функціям в даному дзеркалі вбудовані функції Wi-Fi, джі пі ес і також є функція SpeedCam, це попередження про камери контролю швидкості. В комплекті також є джі пі ес датчик, виносна камера, камера з роздільною здатністю також високою, гумові фіксатори, кріплення до джі пі ес модуля, гарантійний талон, інструкція і також роз'єм в прикурювач для живлення відеореєстратора. Також при купівлі на даний видеорегистратор дзеркало обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. Зустрінемось в наступних відео.